Всім привіт, команда Apteros Baits, озеро Доброгостівське. Перша риба, двадцять п'ятий сектор. Десь годину як закинулися і вже, вже працюємо. У нас вже на матраці. А такий гарний, красивий, літній і потужний амур. Доброго дня всім. Хотіли би поговорити про прикормку, якою ми користуємося в Доброгостові, в Прилбичах, на інших водоймах. То не має значення, яке водойма. Ну, в даному випадку це у нас Доброгостівське озеро. Це вже перевірена часом прикормка. Будемо, будемо пробувати. Почнемо з бойлів. У нас є серія California, варені. Тут, ага, тут розчинні. Трішки переплутали пачку, але бойли всередині варені. Я думаю, що не біда. Аромат просто супер. Ці бойли одні з найстаріших, які ми робили. А, це серія десь дванадцятого, одинадцятого-дванадцятого року, вже в тому вигляді, в якому вони є зараз. Ми її постійно покращуємо, але вже такий стабільний основний рецепт базового міксу був вже в дванадцятому році. Е, вже був. Так. Беремо десь півпачки варених. Так. Візьмемо тигровий горіх. Зернові ми так само робимо, у нас все є від, від кукурудзи до тигрового горіху, міксів. Це такий, можна сказати, big, бігфіш мікс. Він дуже слабо тяне маленьку рибу, але дуже гарно працює по великій рибі. Тобто риба заходить більше на зерно, але вже якщо доходить до більш грубої риби, то вона, зайшовши на сектор, ще має варені бойли в секторі. Завжди, до чого я це все веду? До того, що риба в будь-якому випадку завжди має що поїсти в зоні ловлі. Я не знаю, хто як робить, хто там коноплю дає, ще щось. На рахунок, якщо взяти коноплі, моя особиста думка, то конопля це гарно десь ранньою весною, коли риба слабо активна, або е, осінню, коли вже температура води падає, так само активність десь. Але це ми кажемо про вже пізню осінь. Рання осінь, там конопля дуже не треба. І трішки кукурудзи, так як у нас сектор за муром. І це такий невеличкий підзакорм ранішній. Просто розрухати рибу. Це не є щось там основне якийсь. Так, можна ще варених дати. Я так дивлюся, що ну, ще більше ось. Такий у нас цей бойлик. Гарний склад, гарний аромат. Бойл перевірений часом. Ми його зараз не дробимо нічого. Ми його прямо в тому вигляді, в якому він є в цілому. Тому що є лин, є лящ малий, який потім не дасть спокою. О, знову злива. О, після цієї зливи так парило, я думаю, що буде гарна риба. О, цього дощу якраз нам не вистачало. Супер, супер. Це те, що треба. Гроза. Вон гарна риба. Десь в пляжі. Витягати. Трошки. Розвернувся. Гарна риба, гарна. На цій рибалці у нас не часто, але гарно відпрацював крильовий вафтерс десять на дванадцять міліметрів. Риба, якщо і клювала на нього, то клювала більш грубше. І от зараз така сама от покльовка, і судячи з того, там щось нормальне. Вже мілкі амури вже замахали. Навіть з тим, що ми ставимо і в прикормку, і, в, і на насадку варений великий бойл, все рівно амур періодично замахує, невеличкий. А до початку грози ми так само взяли дві одинадцятки амури. Потім куча-куча мілких було, один карпик трьошка. І от зараз таке щось Незрозуміле, але тягне гарно. Мабуть, що то короп все-таки, а не амур. Дуже сподіваюся, бо коропу мало, амура багато. Вже хочемо такого нормального коропа, кілограм п'ятнадцять. Ось такий от гарнюшик попався у нас. Крильовий вафтер, що я казав. З підсадкою для більшої такої візуалізації маленької пластикової кукурудзки. Все. Ось такий красунчик нам попався. Прям золота рибка з таким чудовим окрасом. Клас. Прям доброгостівська супер рибка. Хочемо розповісти ще про одного члена нашої команди. Це західносибірська лайка Арія. Це наш талісман, наш охоронець, який нас оберігає, наші речі оберігає. Вночі ближче ніж на двісті метрів ніхто не підійде. Так само вона реагує на покльовки, починає підскулювати, якщо сидить біля сигналізаторів. Тобто, якщо десь відійшли або не чуєте пейджер, то у нас є додатковий пейджер. Також ще виконує функцію, коли холодно на вулиці, залазить в спальник або на спальник і підігріває. Тому можна навіть брати літній спальник пізньою осінню або ранньою весною і не думати про те, що десь замерзнеш чи ще щось. То наша тактика з вареними бойлами, без всяких попапів, без нічого. Без, навіть без стіку приносить свої плоди. Ось такий красунчик. Зеркальний красунчик просто. Клас. Пливи, пропливеш через десять років. Будеш двадцять п'ять кілограм. Пускаємо наш трофейчик.
Як добре літом, не треба ні вейдерсів, ні гумаків, нічого. Зайшов в тепленьку воду. Ой, який файний. Опа! Супер! Ще один красунчик лин. Кому сподобалась кисла груша. А ти зараза. Опа. Але файна риба. Боже, я так люблю тих линів, що капець. Сама крута риба. Лин.